У Дніпропетровській області Криворізького району є мальовниче селище Широке, в якому знаходиться Широківський ліцей номер один, в якому я працюю вже двадцять років, з них дванадцять читаю зарубіжну літературу. Я Скорик Ольга Андріївна. Я несу науку світло, я сію в душі зерна доброти, всім серцем прагну, аби наші учні могли людьми достойними зрости. Це моє педагогічне кредо. А працюю я над такою темою – розвиток соціальної та комунікативної компетентності на уроці зарубіжної літератури. Так, на уроках я створюю умови для формування освіченої особистості, яка правильно висловлює власну думку щодо суспільно-політичних питань, уникає дискримінації інших у ході спілкування, здатна критично оцінити тексти на соціальну та політичну тему, поважає честь та людську гідність, дотримується та поважає закон та правові норми, норми українського мовного законодавства, розуміє, що кожна людина має власну думку. Саме такий підхід, на мою думку, допоможе виховати відповідальну людину, яка братиме повноцінну участь у суспільному житті, родини, школи, класу, буде критично аналізувати інформацію та події, що відбуваються, виявлятиме повагу до інших, толерантність, асертивність, застосовуватиме вміння співпрацювати. Таким чином відбувається реалізація соціальної та комунікативної компетентності згідно державного стандарту базової повної загальної середньої освіти. Під час вивчення зарубіжної літератури використовую такі технології: інформаційно-комунікативні, ігрові, технології розвивального навчання, технології критичного мислення, технології формування творчої особистості, використання яких сприяє піднесенню якості та інтенсивності навчального процесу, привернення уваги учнів до найкращих надбань зарубіжної літератури. Прийоми, які часто використовую в роботі, є коло думок, синтез думок, спільний проект, пошук інформації, мікрофон, незакінчені речення. Плутарх писав: розум дитини не посудина, яку треба заповнити, а смолоскип, що треба запалити. Цей вислів мене мотивує щоразу, коли будую уроки зарубіжної літератури. А дітям щоразу наводжу слова Сократа: «Заговори, щоб я тебе побачив». І тут же пояснюю, щоб побачити людину, потрібно її послухати, щоб зрозуміти, хто стоїть перед тобою. Тому підбираю такі творчі завдання, які б спрямовували здобувачів освіти на пошукові види робіт. Це метод Квінтіліана, усне малювання, мозговий штурм, обговорення іншого фіналу твору, залучаючи кожну у групову або колективну форму роботи. Використовую інтерактивні види і форми роботи, створення реклами, колажу, посту в соцмережах, діалогу персонажів у вигляді ланцюжка повідомлень месенджерів, тестові завдання, публікую їх на сайті на урок та активно запроваджую.
Крім цього, для засвоєння навчального матеріалу та змісту освіти досягаю певного результату за допомогою гри, а саме, хто швидше, кому належить ця річ, вгадай, хто це, правда чи хиба. Для формування ж всебічно розвиненої особистості, спроможної вирішувати майбутні професійні та життєві негаразди, використовую методи та прийоми критичного мислення, фішбоун, створення пазлів за творчістю письменника, метод Прест, кластер, діаграма Венна, методику Сенкана, стратегію порушена послідовність, ромашку Блума, стратегію шість капелюхів. Під час навчального року проводжу показові уроки, виховні години, беру участь у вебінарах, семінарах, конференціях, аби підвищити свій досвід. Розміщую матеріали в мережі інтернет, на сайтах на урок, Всеосвіта, шкільний портал. За роки роботи маю такі За роки роботи маю такі досягнення. Брала участь у конкурсі «Педагог-новатор дві тисячі сімнадцять», «Вчительська десятка дві тисячі вісімнадцять», була учасницею обласних творчих філологічних майстерень та випуску методичного посібника «Калейдоскоп педагогічних ідей», том другий. У дві тисячі двадцять першому році я і команда ліцею стали переможцем відкритого проєкту «Читацький благодійний марафон двадцять двадцять один», отримали диплом другого ступеня. Проводжу уроки доброти, а також залучаю учнів до різних конкурсів. Так мої учні стали переможцями під час всеукраїнського конкурсу «Гуманне ставлення до тварин. Щаслива лапка» в номінаціях «Поезія, що захоплює серце», «Гармонія поезії та декламації» і у конкурсі районної газети «Вісник» «Краще дому свого нема нічого». Таким чином, моє завдання є вміння зацікавити учнів предметом, викладаючи показати, що він є цікавим, захоплюючим та однозначним. Отже, вчитель зарубіжної літератури знає, що виховує людську душу і робить людину мудрішою. Дякую за увагу.